Так, добрий день. Продовжуємо турнір наш. Поїхали. Угу. У нас лебідь. І червоні. Угу. Та поїхали. Що тут думати? Так. Ну, давай комбити. Угу. Четвірка червоних. Ага. Ще б десь трійку червоних знайти, ні? <clears throat> Ось знайшли. Давай. Проробимо. Ну, хохму не потрібно було заряджати. Давай. Б'ємо всіма. І робимо ось такий хід. Угу. Хохман ультує, Бастер ультує. Азар. Якась херня зараз буде. Щось мені так здається. Ну давай. Угу. Так, перший раз ми ухильнулися. Угу. Давай ще. Там щось ухиляється по 100 раз. Угу. Так, начебто підхилитись потрібно мені. Давай підхилимось, візьмемо фіол. Скільки ще в них той танець? Один хід обережний. Чи є у нас один хід? Я начебто не впевнений, ну давай спробуємо. Хай б'є він, ми під захистом. Угу. Давай вдаримо. І давай тут пошукаємо. Угу. Червоні теж знайшлися. Добре. А чи не краще тут четвірку зелених одразу?
Давай четвірочку зелених одразу, ні? Ага, і ось у нас кристал червоний. Це добре. Давай запускаємо. Угу. Сподіваюся, зар не. Ага. Ну це добре, до речі. Могло б бути і гірше. Так, щось мені вже це набридати починає. Ця лебідь. Якось вона дуже добре тримає, вам так не здається? Воно Хокман вже відлетіла, а ця лебідь ще ніяк, ні? Давай добивай її, чи що? Знову Децл не добила, ні? Угу. Давай так спробуємо. Давай, тут зелених зберемо ще. Ага, з червоними, чудово. Так. Ну тут у нас все ще нічого не закінчено, поки є Гремс. Правильно ж. Ну давай ризикувати, бити. Так, і тепер. Ага, ну я сподіваюся, що доб'ємо його, ні? Угу, не добили. Добре, давай перезарядимося. Угу. І давай цих і вбивати двох, ні? Ага, всіх вбили нарешті. Нарешті закінчили цей бій безтолковий. Так, поїхали сюди. <clears throat> Давай, комбо. Запускаємо мега-комбо. Кристалик. Нічого собі, який кристалик. Тоді що тут не роздумуємо. Взриваємо, що тільки можна. Так. Давай ще фіолетових зарядимо. А, і червоні зарядилися. Повторюємо ще раз процедуру цю. І давай, Джаха добиває. Так. А ну скільки там було? Ага. Я чогось думав, що більше за перемогу дають. Очок. Поїхали.
Так. Комбо ми любимо. Тим паче підхил нам зайвий ніколи не буде, так? Давай тут червоних зберемо. Ага, є у нас зарядка червоних, чудово. Давай ось так. Вдаримо тут, вдаримо по беліт. Угу. І давай зелених зірвемо. Це ж треба, як їх. А, ні, може добив центральну так. Центральну добив. Ну і там беліт можна було б добити. Давай підхилимось. Доб'ємо її, певно, ні? Угу. Так, воно майже не відчули. Давай тут пошукаємо ще щось. <clears throat> Ну, давай фазу зарядимо. І кристали будемо робити. Так, і взривати будемо, все будемо робити. Ще жовтий зробимо. Угу. Так. Так, добре, почистимо тут трошки, ні? Давай спробуємо цих гавриків добити двох. Ну, майже, майже. Так, закомбило трошки. Угу. Ну, не дуже він б'є, я думав сильніше. Так мені здалося одразу. Давай ось так. Все. Закінчився Артур. Поїхали далі. Так, ну тут буде цікаво. Тут Гуннар у нас. Ага, ще й ти мотильок, певно, ні? Ага. Чудово. Давай візьмемо трійку і четвірку. І б'ємо. Так, фас покинув поле. Чудово.
Ага. Давай, може. Да, давай в пенька зараз. Ага, це забагато трошки. Хоча нормально. Ми фазом зараз прикриємось. Так, є. Давай запустимо комбо. Так, чудово. Пеньок там трохи отримав від пасивки. І давай візьмемо ще раз червоних. І ще червоні прийшли, так? Ну, давай. Може, будемо вже добивати когось тут, ні? Ну, таке собі. Ага. Так, ну що, будемо закінчувати, ні? Ще ні, ну, певно, зараз. О, ще вижив трошки. Пеньок наш. Все, пеньок теж покинув чат. Валян. Оце може по синьому роздавати. Ну, то поїхали. Так. Давай одразу тут зелених. І ще раз тут жовтих зберемо. Ось. Тепер комбити будемо. Угу. Що нам це дало? Поки що нічого. А там далі зараз подивимось. Угу. Треба нам підхил срочно, ні? От падло таке, ні? Угу. Те, що Вакаса збрило, це погано. Да. Ось, певно, і закінчення турніру у нас тут. Так, приближається, так? Ну так. Давай зробимо такий хід. Певно, десь перемудрив. Було багато варіантів поле крутнути. Я, певно, вибрав неправильний десь. Нічого страшного. Так. Ага.
Давай. Ага, я думав закомбить. А ну, трошки, може, поживемо ще. Давай фіолетовий. Ага. Так, а ну давай ще. Давай ще раз підхилимо, спробуємо. Давай ще раз фіолетовий. Давай так. Давай спробуємо цього руфуса добити. Так, це у нас вийшло. Ага, м'яка шкіра виручила. Ой, ухиляння не потрібно було зараз прижимати. Так, тепер би якось пенька завалити, ні? Давай тут пошукаємо щось. Так. Ну, давай спробуємо пенька і валити, ні? Давай. І давай так запустимо комбо. Якби ще той пеньок не хилився, то взагалі було б чудово, ні? Давай підхилимось, взірвемось. Давай так. Щось десь наші червоні пропали, не здається вам так? Давай комбо. Ну дай там щось. Угу. Ого, прилетіло так, ні? Давай візьмемо тут. Так, зелених прикриватися від пенька. Ну, давай закомбим трошки. Угу. Давай тут фіолет зберемо ми. Ну, доби пенька, ні? Чудово, слухайте. Та ми тут ще можемо і витягнути, ні?
Так. Що тут у нас? Угу. Ну тепер потрібно трохи, може, пришвидшити ходи, ні? Давай взірвемо тоді все. Ану, Беліт, як справи? Чудово, як показала гра. Ану, давай ще раз. Угу. А там вже можеш хилитись скільки хочеш, друже. Я думаю, тобі там нічого не допоможе вже. Ну так. Слухайте, як чудово, ще випетляв з цього лайна. Ібн Хаттаб. Окей. Так, і що ми маємо? Що у нас по рейтингу? Так, ну. Нормально, топ 2000 поки. Ну, трохи здвинуть, звісно, але, в принципі, це нас влаштовує. Завтра останній день цього турніру, то я сподіваюся, що ми, ну, якось так, викупатися точно не будемо. Тому нормально, подивимось, що буде. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.